Вітання всім, колектив. Такий коротенький обзорчик. Покажу, що зробили. Це у нас кухонні доски. Весь матеріал ясен. Ще зробив такого підносика. Попробував. Ну, получився також непогано. Нормальний такий підносик. Ну і само собою досточки. Товщина тут 1 см, так як замовляв замовник. Діаметр 25, діаметр 20 см. Проходив олія Борма в два слої. Ну, я думаю, буде достойно виглядати. Кому цікаво, я посилання залишу на олію. Досточки в нас поклеєні з ламельок, там 6-5 мм одна до одної і, само собою, склеєні. Так що, отакий получився результат. Є їх тут не один десяток. Вони сохнуть вже, мабуть, днів 3. Може й 2, я вже не пам'ятаю, тому що я проходив два слої через день, щоб гарно воно все впитало. Ще думаю, хай полежуть, висохнуть, щоб вже було нормально. Ну, олія хорошо ця висихає, бо я раніше брав теж Борма, то вона на ощуп трошки, трошки не така, а ця на ощуп, ну, така жирна, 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 гарно втирається. Так що отакий результат. Зараз я покажу навіть рукавиці. Ось я тер, бачу, вони отакі жирні. Ну, сохне на дереві гарно. Ну, не то, що там сохне швидко. Ну, на другий день, якщо я, наприклад, вечором пройшов, на другий день я можу це все знову перетирати. Так що, отакий результат. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.